Їх називають дітьми сонця, малюків з усміхненими личками і допитливими оченятами. А для своїх батьків вони більше, ніж сонце. Їх народження зігріло душу теплом і водночас обпалило звісткою про те, що у світ прийшла особлива дитинка. Сніжана Кісішвілі розповіла, що про синдром Дауна дізналася лише після народження доньки Вероніки.
Коли народилась моя донька, для мене це був шок, як і для кожної з мам, у якої народилась дитина з синдромом Дауна. Це був шок. І шок був не від того, що е, від, від незнання, від того, що е, я не знала, що це буде. Лікарі зразу сказали, відмовляйтеся від цієї дитини, тому що це буде просто вазон, який не буде ні маму, ні тата, ні, ні дай, ні на, нічого не буде розуміти, не знати, вам краще від нього відмовитись, їй буде краще десь у якомусь будинку інтернат. Ну, це для нас це було табу, дитину ми, звичайно, поплакали, попереживали, але вирішили, що треба йти вперед, і я хочу, щоб моя дитина не була е, десь ізгоєм, да, от в соціумі, а щоб вона теж була так і всі, тому що і росла, і розвивалася вона на тих же етапах, що і всі діти, чуть-чуть трошки просто пізніше, як всі остальні діти. Їй буде вже ось сім років, і в цьому році вона йде до школи. Йде в інклюзивний, до звичайної школи, в інклюзивний клас з допомогою медико-педагогічної комісії. Ми з ними теж співпрацюємо два роки, і вони нас дуже в цьому підтримують і дають якби вже таку путівку в школу. І чи, мабуть, не вперше, що моя дитина, ще в нас є Ілюша, теж в Коростишівському районі, діти, які відкривають інклюзію, маю в цьому, що в направленні з синдромом Дауна. Не з іншими, там, з Д Ц П чи ще з якимись там вадами, а от ті, з синдромом Дауна йдуть ось уже до школи. Я сподіваюся, що моя мрія здійсниться і ми все-таки будемо ходити в звичайну школу. І в школі нас прийняли добре, нас готові прийняти в школу.
Життєві історії кожної мами, які народили особливих дітей, такі однакові і такі різні. Об'єднує усіх разом постійна праця над собою, виховання та розвиток малюків, аби підготувати їх до життя у суспільстві, до самостійності.
Наша організація існує ось уже в березні буде два роки. І за ці два роки вже зроблено немало, але ми вперше в Житомирі разом з помічниками, з волонтерами, координаторами нашими, це Олександра, це волонтери з педагогічного університету, Інституту соціальної педагогіки, волонтери Янголята, які Вирішили ми в цьому якби році присвятити місяць підтримки дітей з синдромом Дауна. Зробити таку фотовиставку, фотосесію «Я такий же, як і ти», щоб більше було, люди більше знали інформації про цих дітей, щоб вони більше знали, тому що, що діти так само, як і всі остальні діти, розвиваються, так само граються, так само потребують і підтримки, і допомоги. Так само ми хочемо, щоб наші діти повністю соціалізувалися в суспільстві, були, приносили користь. І ось ми хочемо розширити, зробити таку фотовиставку, фотопроект, і починаючи від е, цього кафе, яке теж нам е, предоставили приміщення «Кава і друзі» на благодійній такій основі, провести таку першу зустріч з дітьми, де ми будемо розмальовувати е, носочки. І носочки – це буде символ дітей з синдромом Дауна в цьому році. Якби той, хто буде носити кольорові носки, одягати, він е, цим самим підтримає дітей. Я, я такий же, як ти, з цими кольоровими носками. Тобто себе відчути е, трошки різним від інших. Чому в тебе буде кольоровий носочок? Ну, тому що ось я такий, як і ти, вирізняюсь, щоб це кожен на собі е, відчув, як бути, коли ти трошки інший.
Ця ідея з'явилася, мабуть, тому що люди, е, може, і навіть молодь не зовсім адекватно от реагують у суспільстві, так, на діток, які мають такі певні захворювання.
Е, е, не тільки молодь, більш навіть і не молодь, молодь якби і адекватно реагує. У нас ще йде більш із тих часів, коли синдром Дауна це було табу. Це люди, діти, які ніде не з'являлися, від яких відмовлялися. І ми якби цим проектом ми хочемо, е, щоб не було відмови в пологових будинках, щоб дітей забирали в сім'ю. І чим більше ти дитині віддаєш любові, віддаєш їй своєї праці, тим більше дитина буде віддавати тобі. У них дуже високий потенціал, вони дуже гарно навчаються, у них дуже гарна пам'ять, вони музикальні самі, вони люблять музику, вони люблять танцювати, в них пам'ять ще, мабуть, краще, ніж у нас, тому що вони це вже у себе тут скоріш відкладають, і вони, якщо навіть вони дивляться по сторонам, все рівно в них це все відкладається, вони краще це все запам'ятовують. І якби молодь в цьому направленні нам дуже допомагає, тому що дуже багато волонтерів і студентів приходить зараз до нас з підтримкою, проводять заняття, проводять з ними різні конкурси, проводять ігри, вчать їх, розвивають їх в цьому направленні, щоб більше наші діти могли спокійно йти в дитячі садки, щоб їм не відмовляли, щоб люди знали, вчителі наперед знали, вихователі, що вони так само розвиваються, як і всі, вони не є в чомусь особливі. І щоб вони йшли в садочки, щоб вони йшли в школи, навчалися разом з усіма дітьми, щоб вони приносили користь.
Мене звуть Ніна.
Скільки років вашій дівчинці і чим вона найбільше любить займатися?
Їй шість років. Любить танцювати, співати, бо знає багато пісень, любить сучасну музику. Саме більш за все, напевно, любить слухати її і танцювати.
Як ви потрапили до цієї організації?
Зустрілися в місті, потім зізвонилися. І так мені запропонували ось Сніжана вступити до організації «Діти Сонця». Це моя дитина, я ніколи не задумувалася, що її хтось може сприйняти не так, і ніколи не звертала уваги на інших людей, там, можливо, хтось не так подивився чи звернув увагу. На даний час ми не відчуваємо себе якимись від, відхиленими, відсунутими від суспільства.
Розкажи мені, як тебе звати.
Альона.
Альона, а де ти живеш?
Навайква.
Наша Ложко, на Войко
Москва.
Скажи мені, хто у тебе ще є вдома?
Мама і Даша, яка я Ірина, Саса.
М? А що ти любиш робити?
Співати і рисувати.
А що?
танцювати.
Танцювати?
Да.
А на чому ти... Ну, а хто тобі на чомусь грає? Коли музика просто грає, ти танцюєш, так?
З мамою свою.
Пісню слухає.
Так? Ти співати любиш?
Да. Пісню.
Дивись на тьотю.
А мультфільми ти любиш?
Да.
А які?
Кусахуагай.
Русалку Аріель.
Да.
Так. А ще?
А ще який мультик любиш?
І буси.
Рапунцель.
І з кусами.
Ще Машу.
І ось і меду даються.
Машу Медведя дивлюсь.
А ти не повторюєш подвиги Маші, ні?
<laughs> Ні.
Да.
Ні, не повторюєш?
Ні. Фрази є, але подвигів поки, поки немає.
П'ять минут польот нормальний. Не робиш мамі такого, ні? Це добре. А малювати ти любиш?
І буду
Сьогодні будете малювати?
да, помилась.
А що будете робити, не знаєш ще поки секрет?
Солнышко.
Сонечко намалює.
Сонечко будеш робити, так?
Да.
Активні матусі, які мають діток з особливими потребами, об'єднались у громадську організацію «Діти Сонця», аби разом займатися їх дозвіллям, розвитком і навчанням. І тепер великою родиною, яка постійно поповнюється, відвідують заняття, займаються з психологом, проходять лікування іпо- та каністерапією.
Я шукала багато інформації про синдром, в Київ їздила. І коли ми тут ще з деякими мамами познайомилися, ми вирішили, що в Житомирі треба теж зібратися в колектив, в організацію, щоб ми могли допомогти іншим мамам. На сьогодні у нас організація починалася з вісьми мам, сьогодні у нас двадцять одна дитина в організації. Це іменно членів, не рахуючи учасників, які З якими ми просто спілкуємося по телефону, надаємо інформацію, які не в змозі приїхати до Житомира, тому що у нас кожен день майже проводяться заняття. У нас зараз уже в організації є психолог, який проводить заняття, каністерапія, це лікування собакою. Є у нас арт-терапія, теж ось Олександра, наш волонтер, координатор, арт-педагог. Є у нас художня праця з музичним, Олена Олексіївна теж приходить із школи живопису, проводить заняття з нашими дітьми. Ми проводимо і логоритміку, ми рахуємо, у нас математичні заняття по номікону. У нас дуже багато таких занять на логіку. Тобто у нас один тільки вихідний неділя, а так субота. А так всі дні ми працюємо і є результат.
Мама тільки з міста чи з області? З області?
З області. У нас мами приїжджають з Андрушівки, з Новоград-Волинського, з Черняхова, Коростишівський район, Коростенський район. Ну і якби таку допомогу мобільну ми надаємо Баранівський район, там де здалеку, там з Ємільчино, які не можуть приїхати.
Таня, ми з Андрушівки. В центрі тут ми недавно, перед Новим роком ми тільки сюди приїхали. Ем, знайшли в інтернеті і подзвонили я до дівчат і сказали нам приїжджати.
От як помінялося життя Богданчика? Він змінився?
Ем, ну так, ще, ще не дуже, ми тільки два місяці тут.
Угу.
Ми часто ще не були, бо трохи хворіли таке. Ну, ну вже трошки є в нас поведінка. Поведінка в нас трошки на краще вже міняється. Ми ось за руку, я його тільки за руку могла. Наче з вулиці на вулицю я не могла з ним вийти, тільки за руку і все. Зараз я вже ось іду з ним по тротуару, він уже навіть біля мене йде, можу його руку відпустити, і він трішки біля мене знає світофор. Коли червоне горить, треба вже чекати, чекати треба, да?
А скільки йому років?
П'ять з половиною. П'ять з половиною. Ну, трошки пізно ми сюди приїхали. В Андрушівці в нас такого нема нічого. В садочок ходили. Літом, коли тепло, ми ходимо в садочок. До нас туди.
Подобається йому в садку?
Любить садочок ходити.
З дітками любить, так?
Любить садочок, да, любить з дітками. Слоник. Слоник, да.
Ти любиш гратися в тварин. Мабуть, ти любиш бувати в зоопарку. Не був?
В зоопарку був? Був в зоопарку, да?
В Києві був?
В Києві в зоопарку був.
Головне – це якомога раніше розпочати правильно працювати з дитинкою, яка має вади зі здоров'ям, діляться досвідом мами. Відвідувати громадські місця, власним прикладом навчати.
Ну, два роки вже буде наша організація у квітні, двадцять четвертого квітня. З самого початку об'єдналися разом з Сніжаною, а потім знайшли інших мам і створили нашу організацію. Ну, ми по сумісництву ще працюємо. Саме я займаюся з дітками і починала займатися, поки не з'явилися педагоги професійні. Як з'явилися педагоги професійні, то ми вже почали співпрацювати з педагогами. Деякі програми брали з інтернету, деякі програми ми отримали від В Б О Даун синдром міста Києва. Це англійську програму «Дивись та вчись», також Номікон, те, що ми їздили, здобували сертифікати по цим напрямкам, щоб могли працювати з дітками. Ну і плюс те, що ми фантазували, скажімо так.
Як ви бачите нас по своїх дітях, це допомагає їм?
Саме головне почати з народження працювати. Тому що якщо працювати вже в віці чотири-п'ять років, вже важче з дитиною працювати. І є у нас така е, тенденція, що дітки в чотири-п'ять років, їх вже дуже важко навіть усадити для того, щоб займатися з ним. Тому треба з народження. Бажано це, ну от народила дитина і вже працювати, готувати матеріал для майбутніх мам, щоб вони вже готували матеріал для роботи з цими дітками. Тому що чим пізніше, тим важче їх, скажімо так, дисциплінувати, виховати і навчити чомусь. Ну, саме, саме раннє, саме ранній розвиток. Є у нас дітки, з якими займалися з найменшого віку, і вони набагато краще себе поводять навіть, чим ті дітки, яким уже чотири-п'ять років, які тільки до нас підійшли. В організації близько двадцяти дітей саме з синдромом Дауна. Також інші діти у нас підходять, є у нас дітки із аутизмом. Ну, ми просто пробуємо з ними працювати, вони теж працюють. А отак двадцять дітей. Це район і місто Житомир. Ну, і вік у нас від е, года до семи.
Окрім того, що вдома мами і діти разом готують страви, організовують чаювання, вони ще й навчають діток, як потрібно поводитись, скажімо, у кав'ярні, або ж разом приготувати різні смаколики.
Вкусно.
Солодке? Так, ти забереш з собою?
Да.
А кому віддасиш?
Маме.
І вот этого ребеночка этого. Як тебе звати?
Да.
Ілля?
Да.
Що ти зробив?
Чай.
Що зробив? Чай зробив? А пряник ти робив?
Да.
Мама допомагала?
Да.
Кому подаруєш пряник?
Мам Люду.
Пробував його, вкусний він?
Да. Вероника.
Хорошо, Вероніка. Ти що робила, розкажи мені.
Пепечево.
З ким ти робила печиво?
Катю.
А Каті дасиш пряник?
Да.
А ще кому?
Маму.
Мамі. А ти вдома з мамою куховариш?
Катя.
Катя говорить, нема чого я ще маленька.
Катя.
У мене дві дівчинки. Старша народилася здорова, якої зараз шість років, а молодша народилася з синдромом Дауна. Їй зараз два роки і три місяці. Старшу звати Настя, а молодшу звати Маша. Молодша повторює все за старшою. Коли, куди старша, туди й молодша біжить. Ну, всі рухи, все імітує і повністю унаслідує старшу. Коли Маші виповнилось дев'ять місяців, я про цю організацію дізналася, і ми зразу почали займатися. Генетик сказала, що максимум потрібно вкласти в цю дитину до трьох років. Чим більше ми вкладемо до трьох років, тим більше буде потім результат. Мені було дуже важко, але чоловік, ну, мене підтримав і слава Богу, да. Хоча, як зразу народжуєш, то зразу такі думки, що да, я просто я народила, я не знала зовсім, що це таке, що це генетична хвороба. Я про це нічого не знала, і тому я в такому була, да. Тепер я знаю про це все, більше, ніж лікарі. Вона показує повністю всіх домашніх тварин. Звуки вона не, не вимовляє, що у нас проблеми. У нас трошки гіпотонус, проблеми, гіпот, гіпотонія язичка, губок. Вона не вимовляє звуки, але пальчиком показує всіх домашніх тварин, частини тіла, танцює. Завжди танцює, тільки включаєш музику, вона танцює.
Чим ви займаєтесь кожного дня?
Вчимо тварин, ходимо на заняття. Три рази в тиждень ми ходимо в соціальну реабілітацію на перше травня. Два рази в тиждень ми ходимо в нашу організацію, їздимо в Станішовку на іпотерапію. Я не думала, що я буду така щаслива ще два роки назад, коли в мене народилась Маша. А зараз, слава Богу, да, дуже щаслива. Да. Я взяла, щоб, щоб вона привикала до таких діток, щоб у таких діток була соціалізація, щоб ніхто ніколи нікому не соромився. І коли побачили один одного на вулиці, щоб не тикали пальцями, спілкувалися так ще з ними.
Волонтер Олександра розповіла, що в громадську організацію «Діти Сонця» потрапила не випадково. І додала, що бажаючих допомагати серед молоді дуже багато.
Ми співпрацюємо буквально з грудня місяця. Ми познайомилися в грудні, ми приходили до них з дітками, виступали з недільної школи. На, привітали їх до Миколая, потім до Різдва. Ось, і так познайомилися і вирішили співпрацювати. Я пройня... Так, я пройнялася трохи проблемами їхніми і так працюємо далі. Мені е, взагалі е, знайома проблема особливих дітей. У мене особливий брат, от, е, і ми з дитинства з ним разом, і тому я бачила, як було важко моїй хрещеній, а от не було підтримки. І тому болить за цих дітей. Просто мені сподобались діти, вони щирі, вони відкриті, вони Мені здається, вони ближче до Бога. Вони ближче до Бога, вони люблять людей усіх. За те, що люди просто їм посміхнулися, вони будуть їх обіймати за це. І у них немає, мені здається, це навіть не хвороба, це благословіння того, що вони щирі, вони довіряють людям, вони посміхаються, вони не бачать зла цього світу, і вони просто живуть, і вони вдячні будь-кому, хто поруч з ними. Взагалі цей рік – це рік, присвячений цим дітям організацією ООН по всьому світі. Тому ми вирішили цьому році приділити більш таку увагу для, для, саме до двадцять першого березня. Сьогоднішня акція входить акція у піцерії «Маріо» і у львівській кав'ярні. У піцерії «Маріо» ми плануємо виготовлення піци, а у, піцерії, у львівській кав'ярні ми плануємо там виготовлення цукерок і також екскурс в історію шоколаду. Мета цих заход, заходів – показати, що ці діти такі самі, як і інші діти, вони однакові. Єдине, вони відрізняються певними особливостями, але показати, що з цими дітьми так само можна гратися, з цими дітьми так само можна ходити в людні місця, і щоб люди знали, що такі діти є, привернути увагу до проблем цих дітей, тому що цій організації потрібна допомога. Потрібні волонтери, потрібні вчителі, які будуть займатися з цими дітьми, тому що ці діти потребують трохи більше уваги, ніж звичайні. От, тому це акція привернути увагу громадськості.
Різноманітні благодійні акції за участю дітей з синдромом Дауна та їх родин мають не лише виховну та навчальну мету для них же самих, але й для суспільства, аби кожен усвідомив, що усі люди різні, проте усі рівні.